Мембрана Revistech Дюсо. Банальний розвод замовника. Багато хто казав, тому що по 40, по 30 років люди вкладають плитку і не було ніяких мембран, і все нормально. І я вам скажу, частково я з вами згоджуюсь, тому що я такої самої думки був ще 4-5 років тому, коли бачив таких медійних на той час плиточників, коли вони там клеїли мембрану, я думаю, оце вони там напарюють замовникам. Але одного разу я попав в таку ситуацію, коли формат 1,20 м на 60, площина 70 квадратів. Володька взяв клас клею, це другий, там, ну все як має бути. Шмах, раф, пах, тепла підлога, там то сьо. Замовник каже: зробіть мені як для мами, щоб все було по феншую, все зробимо, все буде чітко. Проходить 2 тижні часу, і в нас всі внутрішні кути плиточки ляп-ляп-ляп полопали. І що? І Володька приходить і починає казати, та тут там усадка дома, не усадка дома. А замовник ж слідкує за цими медійними плиточниками і каже: дивіться, Володя, а чого ж ви мені не запропонували мембрану розділову? Тут ж площа дуже велика і тепла підлога, декілька контурів. Ну я йому кажу, та ви що, це ви знаєте, які це гроші, ви знаєте, скільки вона коштує? Там квадрат 400 гривень, а ще плюс робота. Він мене так бере за плечко і говорить: друже, в мене зараз вилізла проблема. Із-за того, що ти, скажімо так, не до кінця компетентний в своїй справі і не запропонував рішення або просто ризики, які можуть бути. Ти сказав, що там дядьки по 40 років роблять і все нормально. Тому, дорогі плиточники, дорогі плиточники, я розумію, що не кожен бюджет може осягнути оцю мембрану по ціновій політиці і за роботу. Але я вважаю, що як мінімум ви маєте запропонувати людині цей продукт і сказати: дивіться, у вас велика площа, декілька контурів теплої підлоги, ви хочете маленький шовчик, хочете все одним контуром. Треба тоді давати оцю штуку, і вона буде компенсувати нам теплові горизонтальні розширення і не буде підривати плитку у таких місцях, як ось тут. Ну, вузьких мається на увазі. І так далі, і так далі. А далі вибір вже за замовником. За замовником. Бо найбільша помилка була моя, що я тоді хотів зекономити замовника кошти і боявся сказати йому, що є такі мембрани на сьогодення. Тому запропонували, не підійшло. Все, раді Бога, робимо так, але я з себе знімаю відповідальність і проблем не буде.